У Львові відкрився координаційний центр допомоги херсонцям. В Україні тепер таких десять. Осередок створено за підтримки Херсонської обласної військової адміністрації, а також Олешківської та Нижньосірогозької громад. Яку допомогу зможуть отримати у центрі херсонські вимушені переселенці, дізнавалися журналісти «Нового дня». Відкриття такого центру саме у Львові чекали вже давно, адже від початку повномасштабної війни на Львівщині шукали прихисток близько дванадцяти тисяч жителів Херсонщини. Інеса до війни жила в Олешках.
Ми з міста Олешки, з першого дня, яке окуповане, і вже тут проживаємо більше ніж, більше ніж ціле життя, <laughs> тому що жили в минулому житті, правда? А вже зараз маємо нове життя. Ми дуже раді, що зараз маємо таку можливість бачитись тут.
Цей простір входить до мережі центрів «Вільні разом». Детальніше про його роботу розповіла кураторка центру та керівниця Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко.
Тут кожен може знайти і гуманітарну допомогу, і соціальну підтримку. Тобто це буде цілий комплекс послуг соціального характеру. З будь-якою проблемою можна прийти сюди, чи то оформити документи, чи знайти рідних. Ми будемо всіляко намагатися підтримати кожного.
На відкриття центру приїхав заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Бутрій. Львів приймає переселенців з перших днів війни. Багато херсонців сьогодні проживають і в області.
Я вам дуже дякую всім львів'янам за те, що прихистили сьогодні наших херсонців. Прошу віднестися до своїх рідних. Ми звільнимо нашу територію, виб'ємо звідти ворога, і люди повернуться.
Олександр Сидоренко воював на Куп'янському напрямку, сам з Олешок. Сьогодні один із тих підприємців, котрі доклали зусиль, аби Херсонський центр у Львові запрацював, а відвідувачі могли отримати медичну допомогу.
Боляче, воно болить, воно не переболить. Це треба прийняти і жити далі. Чесно, я один із перших, хто повернеться в Олешки. Я хоч зараз готовий переплити Дніпро і ступити на свою рідну землю. Різне кажуть люди, наші люди. Що там робити, там нічого немає. Але ж там душа, там все рідне. Тому частина душі буде тут.
У центрі працюватимуть із дітьми, а дорослі зможуть отримати практичну допомогу у різних сферах. В наступному сюжеті ми більше розкажемо, як влаштувалися херсонці у Львові та чим живе херсонський осередок.